Всім привіт! Сьогодні ми зробимо тренування на відновлення всього організму, всього тіла, наших ніг, рук та животика та спинки, всього тіла. Погнали! Буде тривати тренування. Ну, можна сказати, то таке не тренування, то це таке, якби практика, така відновлююча практика, можна назвати. Або такі двадцять хвилинок, п'ятнадцять-двадцять хвилинок ми приділимо собі, своєму тілу, щоб ми відчували себе, відновили наші стопи, наші ноги, наші ручки, наш, нашу спинку. І поїхали. Вдих, ми починаємо. Видих. Розслабили ручки, вдих, потягнулися, видих. Ще разочок вдих і видих. Починаємо з ніг, піднімаємося на носочки. Так, на пальчики піднімаємося десять разів. З п'яточки на носочок. Дихаємо. Видихаємо. Вдих, видих. Десь десять разів зробили. Так, і відчуваємо вже, як починають наші ножки знизу, починають якби напружуватися вже. Так, одну ножку згинаємо, другу розгинаємо. На носочки, на носочок, на п'яточку. Так, добре. Так, зараз ми робимо, ми пальчиками якби відштовхуємо від себе. Стараємося від себе відштовхнути пальчиками ніг. Ножки, ножки, з ножками ми працюємо. Так. А зараз навпаки загрибаємо пальчиками. Загрибаємо вперед. Так. Добре. Молодці. Добре, розслабили. Так. Молодці. Зараз робимо ми якби крок вперед і е, робимо ми, стаємо на всю стопу, становимося. Крок вперед. І якби і відчуваємо себе е, на всій, на всій стопі, стопі. Відчуваємо от напруження, напруження. Так.
Напруження. Так, десять разів на одну ножку. Може трошки хитатися. Все, увагу приділяємо на стопу. Так, не вперед, не завалюємося, не назад, а рівно, рівно на всю стопу ми стоїмо. Так. Ще один і ще один. Так, десь біля десяти раз робимо на другу ножку. Так, відчуваємо наші пальчики. Добре, молодці. Як ви відчуваєте? Так. На всю стопу і все, якби вся ножка наша напружується. Так. А ззаді ножку можна припідняти трошки і якби рівновагу ми витримуємо рівновагу. Тримаємо. Добре. Добре. Зараз ми робимо таку вправу. Ножку піднімаємо колінка. І назад ми. Теж увага все на стопу, на якій ми ножки стоїмо. І назад ножку ми піднімаємо, якби рівно так ставимо плечики і ножку назад, вниз нахиляємося. П'ять разів ми робимо. Один, видих. Так. Два. Підняли ножку, спокійно робимо. І ножку назад, стоїмо. Вдих. І видих. Три. Молодці, тримаємо. Тримаємо спинку рівно, тримаємо. Вдих, видих. Чотири. Так, тримаємо. Тут ножку теж ми піднімаємо. Вдих, видих, п'ять. Тримаємо. Внизу не опускаємо, вверх, трошки вище. Рівно ми ставимо, щоб ми у нас напружувались і сіднички наші напружуються. І опустили. По п'ять разів на одну ножку робимо. На другу ножку погнали. Вдих і видих. Можна трошки, можете хитатися, то нічого страшного. Рівновагу витримуємо. Тримаємо. Вдих, видих, два. Так. Може, можливо, на одній ножці більш така устойчивість є. Вдих, видих, три. А на іншій ножці трошки слабіше, от на стопі. Увага на стопу. Вдих, видих, чотири. Цю ножку, на якій ми стоїмо, трошки можна зігнути. Вдих, видих, п'ять. Якщо важко вам тримати рівновагу, можете притримуватися. Так, добре. Розслабили.
Так. Зараз ми ширше трошки ставимо ножки і присідаємо. Ножки, ручки на колінка і вниз присідаємо, попу назад, спинка рівна, випрямили, присіли, присіли, сидимо. Те ж саме ми на стопі, на е, рівненько ми стоїмо і рівновагу тримається на всій, на всій стопі. Ні вперед, ні нахиляємося, ні назад. Так, піднялися, видихнули. Вдих. І видихаємо, сидимо, видих. І ще раз вдих вверху і видихаємо внизу. Як можемо, присіли. Можна трошки, якщо сильно низько, важко, можна трошки вище. Спинка рівна, тримається. Видихнули, розслабили ножки. Так. Зараз ми робимо ми теж присід, тільки ми робимо ми в бік, присіли, назад ми стали рівно. В другий бік ми присіли, в другу сторону і назад стали. Погнали. десять разів робимо ми в бік, видих, в другий бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, чотири, вдих, видих, п'ять, вдих, видих, шість, вдих, видих, сім, вдих, видих, вісім, вдих, видих, дев'ять, так, і вдих, видих, десять. Теж тут так же само, як можемо, присідаємо. Так що можна вище трошечки, при... низько не присідати, якщо важко вам. Так, добре. Ручки вверх. І робимо ми ножку назад. Відставляємо і ручки потягнулися наверх. Вдих, видих вниз. Вдих, ножку другою. Потягнулися. Видих. Вдих.
Видих. Вдих, ручки напружені, тут тягнуться наверх. І видих, розслабили. Молодці. Добре. Так, зараз ми е, зробимо ще такі вправи на стопу. Ставимо п'яточки, п'яточки до п'яточки і стопу розвертаємо в бік. І піднімаємось. Вверх піднімаємось, вниз. десять разів вдих, видих, вдих, видих. Вправи ці роб-, робити краще без шкарпеток. Видих. чотири. Вдих, видих. Те ж саме, увагу приділяємо на стопу. Вдих, видих, вдих, видих. шість. Вдих, видих. сім. Вдих, видих. вісім. Можна трошечки воно розставлятися, можуть ножки. Вдих, вісім, дев'ять. Вдих, видих, десять. Так, розслабили. Тут теж відчуваєте, як напружуються наші ікроножні м'язи, наша ножка, стопу. Щоб відновити наші ножки, наші стопи. Наприклад, ми побігали, багато там набігалися, або сьогодні ми вже прокидаємось і ще не відновилися на наші ножки. Можна цю вправу ці робити. Обов'язково спочатку ви, їх треба розігріти, а потім вже розтяг-, розтягувати треба. Не зразу ми раз і ми робимо якийсь там масаж або там е, якісь там е, другі вправи, загружаємо їх. Головне трошечки їх е, розм'яти і потім вже е, розм'яти. Е, спочатку розм'яти їх, розігріти, а потім вже розминаємо їх. Так, сідаємо на підлогу. Так. Робимо ми, ставимо ножку на ножку, так, на колінка. І трошки нахиляємося вниз, нахиляємося, видихаємо. Добре. Зараз беремо ми трошечки потерли наші пальчики, потерли. Так. Якщо може, хочете, можете намастити олійкою або кремчиком, який маєте. Але після того, як ми, ви зробили масажик, зробили ніг стопи, то треба обов'язково помити, тому що то небезпечно, десь можна підслизнутися, воно слизьке буде на ногах, поэтому треба Помити обов'язково. І, звичайно, після тренування обов'язково митися, ходити в душ. Обов'язково. Не те, що там ми зробили тренування і побігли. Треба обов'язково прийняти душ і десь п'ять хвилинок відпочити після душу, після тренування, щоб остудитися, остити, остудитися наше тіло, щоб воно трошки остигло. Так, пальчики між пальчиків вставляємо в пальчики між ніг. Так, ручки, пальчики вставляємо між ніг. Так, і робимо ми вперед. Натискаємо вперед, якби розтягуємо пальчики. Може трошечки боліти пальчики. Між пальчиками може боліти, тому що вони там важко вони ще розтягнути. І вниз покрутили. Так, якби на, на наших пальчиках теж є м'язи, і вони, і їх треба розтягувати теж. Наприклад, як ми ручки, ножки розтягуємо спинку, то гнучкість, і тут також само треба їх розтягувати. Так, і вперед знов робимо ми, натискаємо вниз, давимо ми, видих, розслабили. І ще разочок, три разочка. Вперед натискаємо. І відпустили, розслабили. Потерли наші пальчики, розігріли. Помасажуємо пальчики наші, подушечки. Так, розмасажовуємо один, другий пальчик, третій, четвертий, п'ятий. Потерли всю стопу. Масажуємо пальчиками. Вниз йдемо вниз, зверху вниз. І потім наверх. Кулачком, кулачком продавлюємо трошки стопу нашу. Так, потерли. Притискаємо. Беремо і притискаємо. Добре, так притискаємо і так, і розслабили, розслабили, покрутили стопу. Добре. Ножку випрямили і відчуваємо вже, як у нас одна ножка краще себе гнучкіше вона вже стає, друга ножка так не відчувається, а ця ножка у нас дуже класно розм'ята і вже вона краще почувається. І потім ви вже якби усталість вся зникає. Беремо другу ножку, потерли трошки, розігріли, помастили олійкою або е, кремчиком. Так, розм'яли. Вставляємо пальчики між пальчиків рук, ручки, пальчики. Вставляємо між ніг.
Так, між пальчиків ніг. Так, і вперед натискаємо. Давимо. Так, вниз. І покрутили, розслабили. Може трошечки боліти між пальчиками, то нічого страшного. Так, поправили. Так, розслабили. І вверх. Знов давимо ми. Давим, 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 давим. Розслабили. Так, і ще разочок. Так, видихаємо. І розслабили. Так, потерли. Потерли трошечки пальчиками. Пальчики розминаємо подушечки. Перший пальчик, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, і промасажуємо пальчиками ноги вниз, ножку вниз, масажуємо вниз, кулачком і притискаємо. Беремо, тиснемо ручками по всій стопі, стискаємо. Так, і покрутили. Добре. Трошечки вниз. І вперед. Нахиляємося і відчуваємо, як класно вже відчуваються наші стопи. Так, робимо ми так. Вперед, назад. Вперед, назад ножкою. По черзі. Дві разом. Видих, видих, видих. Такі вправи можна робити кожен день, як ви прийшли з роботи. Ножки у нас змучилися і розслабили, розслабилися. Зараз ми по колу, по колу крутимо. Зов, на зовнішнє коло і на внутрішнє. Дуже класні вправи. Ви сіли, десять хвилинок собі помасажували і зробили вправи, і як новенькі. І обов'язково, якщо довго ви ходите, вже відчуваєте, ноги у нас гудять, і ви прийшли додому і під душ, під такий контрастний душ, холодний, холодна водичка тепла, холодна тепла. Потім класно так холодною потримали в холодній воді, ну, секунд десять. Ви відчуваєте вже все ух, вона аж, аж е, охолодилися, охолодилися ножки, все, все закінчимо. Не, не тримати там п'ять хвилин під, під холодною водою, трошки освіжили або контрастний душ зробили. Так, так, зараз ми пальчиками, ще пальчиками зробимо ми. Роздвигаємо пальчики, напружуємо і вниз опускаємо. Вверх.
Вниз, видих, вверх і вниз. Так, і розслабили. Так, розслабили, ножки зігнули і трошечки тут помасажували, погладили. Знизу вверх погладили. Трошечки так кулачком легенько помасажували. Так, і так потрясли. І другу ножку. Так, погладили. Пару секундочок. Погладили. Так. І легенько кулачком продавили. І потрясли. Все, дуже класні вправи. Робіть, пробуйте, щоб ви, щоб були ваші ніжки відновленими, класними, щоб бігали після таких вправ, ще бігали стільки ж, скільки ви можете. Так що працюйте, тренуйтеся. Всім гарного дня, всім гарного дня, всім па-па. Приєднуйтесь до моїх тренувань, до моїх вправ. Робіть, будьте здорові, стрункі, щасливі, здорові. Всім гарного дня, па-па.